Любов до тіста – це і хобі, і робота, каже Марина. Вже понад десять років вона тішить хмельничан різноманітною випічкою. Не виключення й паска. Каже, це особливий ритуал.
Найулюбленіше однозначно тісто на паску. Випікання пасок – це не тільки традиція, а це для мене єднання з Богом, напевно.
Кожна господиня має власний рецепт випікання паски, який бережно зберігає і передає наступним поколінням. Марина ж нашій знімальній групі продемонструвала, як печуть великодній хліб для хмельничан. Для початку готується опара, яка є головною складовою тіста, а далі все за точною рецептурою.
Для традиційної української паски нам потрібні наступні інгредієнти. Борошно пшеничне вищого гатунку, цукор білий кристалічний, яйця, які ми розділили на білки, на жовтки, сіль, ваніль, холодне масло, лимончик обов'язково та родзинки і цедра апельсина. Має бути гарна атмосфера на душі та в колективі. Має бути спокій на душі. І бажання, щоб паска вдалася. Для того, щоб паска була стандартна, класична і якісна, треба дотримуватися норм, які вже перевірені не одним десятком років.
Сучасні технології значно полегшують роботу з тістом, адже для того, аби вимісити його до потрібної консистенції руками, потрібно чимало часу. А от у тістомісі процес займе не більше як двадцять хвилин.
Коли ми замісили тісто на паску, ми його вже поділили по формах, по вазі, маленьку, велику. І треба йому дати передформовку, передформовку і відлежку хвилин десять-п'ятнадцять, щоб сформувався всередині клейковинний каркас і щоб тісто перетворилося із тіста в паску вже.
Окрім традиційної паски, обирають сучасні крафіни. Вони відрізняються як формою, так і наповненням. Однак за основу завжди беруть традиційну рецептуру великоднього хліба. Саме з моменту формування починаються справжні чари, без яких господині не обходяться.
Один із найвідповідальніших моментів – вгадати час, коли пасочку вже пора садити в піч, щоб не було перевистійки, бо упаде, і щоб не було недовистійки, бо порветься. З Богом!
Чимало уваги приділяється і прикрашанню пасок. Хтось обирає класику, хтось любить з помадкою та різнобарвними посипками. Одним словом, це повний політ фантазії.
Можна залишити пасочку таку, як вона є, змащену яєчком. Можна її декорувати тістом, як робили колись в давні часи, коли не було різноманіття посипок всяких різних. Можна декорувати сухофруктами, можна сухими ягодами, сухими е, сублімованими ягодами, е, сухими квітами можна її декорувати. Але бажано, щоб все, що є на пасочці, щоб воно було їстівним.
Випікання паски – це особливий ритуал, який неодмінно нагадує про тепло бабусиних чи матусиних рук. Тож, попри пекарську справу,
Я печу завжди вдома.
Тому що моя хата має бути наповнена ароматом випічки, і я маю сама це вдома зробити. Ніхто не відміняв для мене випікати паску вдома, з огляду на те, що в мене є можливість паску випікати на роботі.
Паска – особливий хліб з особливою історією. Тож, якщо ви печете його вдома, не зраджуйте своїм традиціям. А якщо вирішили придбати, довіряйте перевіреним місцям. Адже свято мине, а спогади неодмінно мають залишитися приємними. Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».